Таке невеличке коротесеньке відео. <clears throat> Є зброси тридцятиміліметрові, так, сороковки, але можна щось підкладати і тридцятки катати на них. От. Бачите, яка різниця? От. Ну, звісно, припаси різного ж діаметру. А, також є одиночні з змінним діаметром. Ну, всі ви знаєте, як це працює. Е, серва натискає на ключик і він вискакує зараз. Ой. Простіше вімкнути, напевно. Оп. Оп. І ключик випригує. Е, принцип такий, що ви можете змінити розмір е, під певний припас, наприклад, під діаметр е, такого припасу. Ліпучка довга, можна перестягувати скільки завгодно. Можете катати один припас, можете змотати їх докупи, відразу двоє кинути. Можете зробити саморобне, наприклад, каналізаційна труба сюди притулити. І все воно вже працює, опробовано, все супер-пупер.